Щодо мене особисто, кілька слів. Я приїхав з Запоріжжя, там я проживаю, там я навчаюся. І, можливо, ця книга якимось чином і виникла саме тому, що я на Запоріжжі зараз живу. Але попри те, що це Україна козацька, Запорозька Січ, Львів і Запоріжжя дуже тісно пов'язані. Адже вже було сказано, і Сагайдачний, наш, ваш земляк, наш земляк з Львівської області, і інші козаки, скажімо, є у Львові пам'ятник Івану Підкові, який був тут страчений, так, тодішньою польською владою, запорозький козак. Взяти часи Хмельницького Богдана, про які ви вже вивчали в попередніх своїх класах, це також Львів, скільки він через Львів до Львова підходив, через Львів проходив. Непроста історія наших відносин із сусідніми країнами, сусідніми державами, з тією ж Польщею, от, з Кримом. Я хотів би з цього почати, що історія не буває простою, вона не буває однозначною. Треба її знати, треба її поважати, але розуміти, що вона змінюється. Якщо колись Польща була до нас не дуже приязною, так м'яко кажучи, так, от, то зараз ситуація зовсім інша. І от я б хотів так сказати: а сьогодні із Варшави птаха прилітає, та, що гілочку оливи в дзьобику тримає. Хай же їй знайдеться пара в нашій Україні, і довіра поєднає душі голубині і закличе до прощення і щирої поваги. Львів і Краків — два народи, два державних стяги. Пишіть і пробуйте свої сили там, де є тільки можливість.